Всім привіт! Сьогодні в випуску. Вінгер «Шахтаря» цікавий лісабонському «Спортінгу». «Динамо» підсилить склад гравцями Ю дев'ятнадцять. Названо фаворита на підписання Артема Довбика. Збірна України залишилася без головного тренера. Лісабонський «Спортінг» активно шукає підсилення на правий фланг атаки через травму вісімнадцятирічного Жоуані Кенди, який вибув щонайменше на три місяці. У зв'язку з цим клуб уже сформував шорт-лист кандидатів на зимове трансферне вікно, повідомляє джерело. Серед можливих новачків є й футболіст донецького «Шахтаря». Зокрема, «Спортінг» зацікавлені у двадцятирічному бразильському вінгері Елісоні Сантані, який завершив відновлення після вересневої травми. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Київське «Динамо» вже визначило свої ключові орієнтири на період зимового трансферного вікна та не планує здійснювати поспішні або необґрунтовані кадрові рішення. Про це розповів український журналіст Ігор Циганник. Після виліту з Ліги конференцій, а також суттєвого ускладнення ситуації в боротьбі за чемпіонський титул в українській прем'єр-лізі у клубі дійшли висновку, що наразі немає нагальної потреби у запрошенні нових футболістів до основного складу. Головний тренер команди Ігор Костюк має намір зробити ставку на молодих і перспективних виконавців з команди Ю дев'ятнадцять. Саме ці футболісти отримують можливість проявити себе під час зимових навчально-тренувальних зборів, і в клубі розглядають їх як головне внутрішнє підсилення для першої команди. Також не виключається варіант повернення до столиці двох гравців, які нині виступають на правах оренди за Луганську «Зорю». Йдеться про опорного півзахисника Навіна Малиша та центрального хавбека Романа Саленка, які можуть знову поповнити склад білосиніх. У поточному сезоні Малиш провів вісім матчів, тоді як Саленко взяв участь у чотирнадцяти поєдинках, відзначившись одним забитим м'ячем та однією результативною передачею. Лондонський «Вестхем» наразі розглядається як основний фаворит у боротьбі за підписання українського форварда римської «Роми» Артема Довбика. Про це інформує авторитетне італійське видання «Кор'єре делла Сера». За даними джерела, саме англійський клуб має найкращі шанси оформити трансфер двадцятивосьмирічного нападника, хоча інтерес до футболіста також проявляє інший представник А П Л «Евертон». При цьому керівництво «Роми» не виключає можливості відпустити українця в разі надходження відповідної пропозиції. У нинішньому сезоні Артем Довбик зіграв чотирнадцять матчів на клубному рівні в усіх офіційних турнірах, у яких зумів записати на свій рахунок два забиті м'ячі та два асисти. За оцінками порталу Трансфермаркет, поточна трансферна вартість українського нападника становить двадцять п'ять мільйонів євро.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Київське «Динамо» зробило вибір між Самбо Діало та Антоном Царенко щодо участі в січневих навчально-тренувальних зборах разом з основною командою. Інформує ТаТоТаке. До зборів приєднається лише один із двох футболістів. Рішення було ухвалене на користь двадцятидвохрічного сенегальського вінгера Самби Діало. Водночас Антон Царенко продовжить виступи в польській Лехії до завершення сезону. Його орендна угода залишається чинною, а в київському клубі розраховують, що українець і надалі матиме стабільну ігрову практику в Польщі. Нагадуємо, в минулому сезоні Самба Діало захищав кольори Хапоеля з Єрусалима на правах оренди. У складі ізраїльського клубу він провів дев'ятнадцять матчів, в яких відзначився трьома забитими м'ячами, а також неодноразово опинявся в центрі скандальних ситуацій. У поточному сезоні Діало ще не зіграв жодної хвилини за першу команду «Динамо». Антон Царенко наразі також виступає на правах оренди у складі Лехії. За польський клуб він провів три матчі, не записавши до свого активу результативних дій. Жіноча національна збірна України з футболу залишилася без головного тренера. Свою посаду покинув Володимир П'ятенко. Фахівець уже прокоментував причини такого рішення. Володимир П'ятенко очолив жіночу збірну України влітку двадцять третього року, однак нині співпраця між сторонами добігла завершення. Тренер підтвердив, що більше не працюватиме з національною командою. За словами спеціаліста, рішення не продовжувати контракт було ухвалено з особистих міркувань. Так, у мене контракт закінчується, і я його не продовжую. На це в мене є особисті причини, зазначив П'ятенко в коментарі для Суспільне Спорт. За час роботи на чолі жіночої збірної України Володимир П'ятенко провів двадцять чотири офіційні матчі протягом двох з половиною років. У цих поєдинках українська команда здобула дванадцять перемог, чотири рази зіграла в нічию та зазнала восьми поразок. Бразильський Корінтіанс і надалі перебуває в активному переговорному процесі з донецьким «Шахтарем» щодо майбутнього двадцятивосьмирічного центрального півзахисника Майкона. Як повідомляє авторитетне бразильське видання Globo Esporte, воно підтвердило інформацію спорт крапка ю а про те, що на початковому етапі сторони обговорювали варіант ще однієї оренди футболіста.
Саме такий формат угоди спершу розглядався як основний. Втім, згодом від ідеї чергової оренди було вирішено відмовитися через позицію самого гравця. Майкон наполягає на більш довгостроковому контракті з Корінтіансом, який не вимагатиме щорічного перегляду умов і не передбачатиме потенційного повернення до України, де триває війна проти російських окупантів. Після кількох раундів перемовин сторони дійшли компромісу. Шахтар погодився відпустити Майкона до Корінтіанса на правах вільного агента, однак залишив за собою п'ятдесят відсотків економічних прав на футболіста. Це означає, що в разі майбутнього трансферу півзахисника до іншого клубу, український клуб отримає половину від суми продажу. Наразі процес остаточного оформлення переходу Майкона перебуває на завершальній стадії. Однак для фіналізації угоди ще необхідно владнати низку бюрократичних моментів. Нагадуємо, що Майкон приєднався до Шахтаря влітку вісімнадцятого року, перейшовши з Корінтіанса за шість і шість мільйона євро. Після початку повномасштабної фази російсько-української війни футболіст повернувся до бразильського клубу, де з того часу виступає на правах оренди. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.